Пам'ятка на осінні канікули. З метою попередження нещасних випадків, травматизму прошу вас ознайомитись із правилами техніки безпеки під час осінніх канікул з обов'язковим їх дотриманням. Пам'ятайте та виконуйте правила дорожнього руху. Не грайтеся на тротуарі біля доріг. Не беріть в руки підозрілі та вибухонебезпечні предмети. У випадку їх виявлення необхідно повідомити дорослих. Дотримуйтесь правил посадки в автобус та висадки з автобуса. Не відходьте далеко від будинку і не впускайте в будинок незнайомих людей за відсутності дорослих. Обережно користуйтесь побутовими електроприладами та газом. Не підходьте до ліній електромереж, якщо провід обірваний, повідомте дорослих. Не грайтеся з безпритульними собаками та котами. Не грайтеся біля залізничного полотна. Не ігноруйте сигналів повітряної тривоги та дотримуйтесь світломаскування у вечірній та нічний час. Пам'ятайте, під час канікул та у вільний від навчання час відповідальність за життя та здоров'я дітей несуть батьки. Гарного вам відпочинку!